Ой, ну відповідь проста. Бог посеред цього всього. Бог там всередині. Він, Біблія каже, що він наповнює все, всю землю. Він не чинить зла, він не в гріху, він не бере участі в гріху, але він не стоїть осторонь. Він у цьому всьому. І саме головне, що в стражданнях і в труднощах, які самі люди собі створюють, він хоче бути підтримкою, надією, хоче давати людям сили їх проходити. Він в, в цих стражданнях, там, в цих війнах, посеред цього хаосу, він там є присутній і очікує людей. Але він не просто спостерігає. Якщо б він дозволив людям творити хаос, який людина хоче творити, вона б вже давно зруйнувала цей світ. Все ж таки Господь десь поправляє, контролює, десь підчищає за людиною. Але все це, щоб а, все-таки досягнути, і він дає їй право обрати, право творити зло, але він і продовжує стукати, продовжує досягати.